Турецька компанія Karpowership відправить в Україну судна силових установок Nikkei Asia. Ми обговорюємо з керівництвом «Укренерго» розміщення під Одесою трьох суднових електростанцій загальною потужністю триста мегават. Ними можна забезпечити електроенергією до одного мільйона абонентів. У пунктах незламності скоро з'являться термінали супутникового зв'язку Starlink, заявив міністр цифрової трансформації України. Київгаз закликав споживачів терміново подати показники лічильників. Працівники служби нагадали, що згідно з Кодексом ГРМ споживачі повинні щомісяця знімати і передавати показання станом на перше число. Вони мають на це кілька днів. Стельову ціну на нафту слідом за Є С запровадили Австралія та країни джі сім. Як йдеться в повідомленні Мінфіну США, обмеження ціни на нафту, що поставляється морським транспортом з Росії, встановили на рівні шістдесят доларів за барель. Раніше до такої домовленості дійшли двадцять сім європейських країн. У Гостомелі вандали зрізали шматок стіни з графіті британського вуличного художника Бенксі. Графіті «Жінка у протигазі» було нанесено не на цегляну стіну, а на утеплювач, тому вандали швидко його зрізали. Після цього вони були швидко затримані. Spiegel попереджає про загрозу нової повітряної атаки Росії на Україну. На супутникових знімках з російського аеродрому Энгельс-два під Саратовом видно майже два десятки бомбардувальників дальньої дії Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Військові аналітики також звернули увагу на візки, які використовуються для перевезення крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять або Х сто один. США представили новий ядерний бомбардувальник «Невидимку». Навіть системи П П О останнього покоління буде вкрай важко виявити B двадцять один Raider «Невидимку» з трикутним крилом. Це перший новий американський бомбардувальник за понад тридцять років.